Приветствую вас на моем канале. Був трохи зайнятий, е, нічого не знімав. Короче говоря, сейчас хочу проїхатися по полям, подивитися, що в мене. Ось у мене на огороді. Це в мене Бела. Тут местами, в принципі, чудесний. Якщо б увесь, мабуть, був отакий. Ось ось, гля, який красивий. Було б вообще чудесно. Сейчас подивимося, що батя зробив тут е, з прицепом. Ось ось прицеп тоже майже готовий. Е, Ця часть борта, це отак буде сюди висипатися. Тут, естественно, оця, я не знаю, задвижка, чи як її правильно назвати. Ще ось сюди дві штуки. Ну, та по прицепу осталось ще на самом-то деле три часа поработать. Ну, пе- пекло таке у нас дурне, що просто фантастика, поэтому сильно прицепом не займалися. А ось ось дивлюсь, земля мокра. Е, похоже, не- недавно був дощ. І такий довольно, наче й непоганий. Зараз хочу поїхати по полям, короче, глянути, що воно там происходит у нас. Так, ось о, саме жирне моє поле. Я сразу думав, тут е, по сорок дасть, ну дивлюся, наверное, і по сімдесят насипе. Тут местами такий, конечно, слабенький, а ось ось просто шикардос. Шикарні, класні цвіточки. Просто ф- фантастика. Е, Дощ вчора у нас десять міліметрів випав. На цьому полі, ну, вже почти нема, да, там сухо, чуть-чуть влажно є. Ну, хоч щось, е, раді тому, що є. Местами, конечно, де є этот, е, такий слабенький, а тут на солонцях просто <laughs> превосходний. Смішний просто до, до ужаса, як американські горки. Оп, сразу ось ось більш-менш тут хлоп маленький, перепад. Я, я навіть не представляю, як оце така земля, як, як, як структура така образовується. Ну, нічого, маємо, що маємо. Ну, а з бур'яном, з бур'яном, конечно, вообще повезло. Бур'ян росте капітальний, амброзії буде немерено. Хоч щось радує. Так що це хорошо. Ну, це приблизно такий фон. Цей починає цвітатися. Це у мене суреллі. Е, сорт амброзії не скажу, точно не помню. Ну, а так в целом поле, поле чудесне. Рассчитываем по сімдесят з этого поля взять. Е, Це це ж поле, тільки з другої сторони. Тут е, подсолнух, ну, сантиметрів, да, сімдесят п'ять. Я навіть не знаю, як ми його будемо убирати, ну дуже низький. Тут тоже местами солонці. Хочу ці терники ще вирвати. У мене взагалі поле туди метрів на тридцять далі. Поки моєї техніки не було, е, ніхто сюди так, ну, херово обробляли. І оце виросли такі терники, тепер не знаю, як з ними боротися. Надо їх якось повисмикувати, повипилювати. Ну, короче, не дуже удобно. Тут <laughs> картинка, конечно, з цієї сторони даже бур'ян не росте, наскільки земля жорстка. Ну, у нас пекло просто тридцять вісім сорок, глянь. Ну що це? Просто спікся, зварився. Уже він оцвівся, але він не зміг розкритися. Ну, сімдесят. сімдесят. Ми ожидаємо з цього поля по сімдесят. Рекордні врожаї. <laughs> Як буде. Така, в общем, картина получается. Тут, конечно, блин, ну такий низький.
Короче, я <laughs> полностью поражен с этого подсолнуха. Ну, це ж таке дело. За этот, э, по пути хочу заїхати на кума поле, він там сіяв оцей сур, е, якого ж він числа сіяв, не помню. Короче, пізненько він його сіяв. І як до, до кума Олега будемо їхати на поле, заїдемо ще, там теж в піски, в жару посіяли. Подивимося, що з тим подсолнухом, спалило його чи не спалило. Так, це я на следующем полі. Е, Тут у мене Бела. Дощ тут пройшов капітальніший, лучший, глянь. Вон мокро. І ось чітка границя, <laughs> де сработав до всходовий, прям чистенький, і де не сработав. Тут в бур'яні. Ну, в основному на цьому полі, естественно, не сработав. Довсходовий такий він кволий. Ну, тем не менее, вже, вже є, що є. Такі результати. Кукурузка ось ось сусіда вроді непогана, бо містами у нас у хлопців просто погоріла, а тут, бач, вроді хороша, так що це не може не радувати. Ось ось проїжджаю мимо е, поля. Отут убрали, короче, пшеницю. Я дивлюсь, потері тут такі, просто разум відказується вірити. Или висипалось просто із пшениці самої, тому що или так е, висіялось. Оце в мене приблизно такий був е, один год теж мені убрали пшеницю. І потері були сумасшедші, просто нереальні потері. То я оставив, і по тридцять три мені насипала пшениця, прикинь. І, кстати, клас був второй клас. Оце я тут би, мабуть, оставляв би на следующий год, хай би була пшениця, тому що зараз такі часи непонятні. Ну, я не знаю, це організація, що вони з цим рішать, я не знаю. Оце ось мимо чужого поля їду і обратив внимание, у мене теж, кстати, таке є. Що це за мутанти? А ну скажіть мені, відповідьте, чого, що це з подсолнухом? Видно, що він е, в рядку росте, так як положено, ну в нього дивися, раз, два, три, чотири, он десяток шляпочок. Що це за, за приколи? Що відбувається з соняшником? Е, понятно, що з нього ж толку ніякого не буде. Ну явно це сімінний, тому що строго із рядка. І таких оно є, оно, оно, тобто містами отака херня. Напишіть, будь ласка, щоб я знав, що це за чепуха. Так, оце на цьому полі, це поле кума. Тут був, була пшениця, е, пшениці падалічної теж багатенько. Е, Сіяв він тут двадцятого июля. Видно, що є якісь сходи. Даже трошки у нас були дощі. Я ж кажу, поки даже трохи влага є. Будемо наблюдати, мені просто інтересно. Хоча я кому казав, було б класно б накрити посіяв і там через кілька днів накрити гранстаром, тому що пшениця вже почала вилазити. Так би він її спалив, а так я навіть не знаю, вона ж витягне всю влагу, чим її накривати, чим убивати. Ну, ну подивимося. І щось я дивлюсь, він пожований таке, як щось чи їло його. Це іменно оцей сур. М, В нашому селові це Серега, скажімо так, перший експериментує, ну, а нам же ж інтересно, що вийде з цього рая. Зараз поїдемо і ще одне поле до кума Олега на поле з'їздимо. У нього там, виходить, біля нього теж сіяли, по-моєму, десь приблизно першого июля сіяли. Зараз подивимося, на якому е, етапі той соняшник.
А оце ось поле тоже мені за ним інтересно наблюдать. Е, Його приблизно десятого числа июля ми заїхали, він проклюнувся, то есть приблизно десь першого е, июля його сіяли. Е, Влаги тут нема. Тут до- дощ був. А ні, трошки є і тут влага. Тут воно земля така, піски, тут бур'яни стояли півліта, потом їх здіскували, по всій видимості, і посіяли. Ну пока, пока щось даже этот, е, росте. Подивимося, е, ну, будем наблюдать, интересно. Видно, що його пробували полоть. Тут земля така, що даже е, прополочний не ліз, ну це ж таке дело. Ну, посмотрим, посмотрим. Що скажете, як насчет цих пізніх е, посівів? Бу- Буде толк, є ли смысл так довго тянуть? Так, це ми заїхали на поле кума. Тут е, сорт у нього е, Бомонд. Тоже земля, у нас землі такі тяжкі, тут солонці. Тоже він низький, ось ось по яйця мені за этот, е, получається, сіяв шістнадцятого мая. Е, прополов, підгорнув, побризкали по бур'яну, в принципі, побороли. Ну, на солонцях воно ж, бач, побороли. Ну, рост. Ну, все равно. Він оце, можна сказати, тільки почав дружно цвісти. Трошки був дощ, щось буде і тут. Так що це не може не радувати. Е, по скільки, Олег, хочеться? По сімдесят, чи, чи по сорок, чи по вісімдесят? По шістдесят сім определили, все, по шістдесят сім собираємося того поля. Хм. Дуже красиво, коли соняшник цвіте. Ну тут такий низький подсоняшник, е, со- подсолнух точнее, надо убирать е, тільки з ліфтерами. З ліфтерами убрать можна, понижче жатку опустили. Местами, конечно, ось ось я ж підійду. Е, Хороший. Де земля хороша, е, получається, глянь, який класний. Гля, ось ось, оце хороший, видно, що з нього толк буде. Е, Ось ось, гля, вообще, тут кусочок землі превосходний, прям красиві головки. Е, Тут сі, сіяли е, комплексом оцим здоровим, модним такий кейс е, сіяв, то есть хороша сівалка сіяла. Ну, земля, земля про себе дає знати. Ну тут вообще, гля, бур'яну вообще нема. Ось ось удивительно, як подсолнух хоче жити. Глянь, був переломаний, він все одно зрісся, хоп. Маленька, звісно, головка, ну щось тут ось тоже. Видно його як горнули, трошки підгорнув, ну тим не менее вийшов. І то це участки, де солонці. Отут от, там местами є прям хороші дерева. Так що бомонд, це виходить бомонд наш, е, український соняшник, тоже можна сіяти. Короче, по пути додому решили проїхати козіми тропками. Ось ось це виходить скоросна. А, це ми зараз в Пекельному, ми їдемо в Mazharovo через старе Mazharovo. Ну, в общем, такими тропками я ще й не їздив. О, тут дивлюся. А ні, я думав, тут річку треба ще брод преодолевати. Ні, тут маленька калюжка. Це проїдемо. Це зараз ми їдемо під Скоростною. Скоросна туди на Харків, туди на Дніпр. Я цією дорогою ніколи не їздив. А там типа кусочок е, рільки протікає, да? Да, рілька тоже в нас пересихає, конечно, капітально.
Ну, в общем, сделав я объезд полей. Е, Дуже мені інтересно, чи буде толк з от этих пізніх посівів. Е, Хто пробував, напишіть, скажіть. Е, Є смысл заморачиваться, бо мені хотілося б попробувати. Ну, наблюдаємо. Я ж кажу, м, мені кажется, все зависит от, от дощів. Ну, сроки агротехнические тоже ж не зря придумали. Так що буде, будем посмотреть. В общем, таке получилось відео. Кому интересно, не забувай ставити лайк. Наблюдайте, дивіться, будем, будем дивитися, що вийде з нашого посева. До новых встреч. Пока-пока.